Вифлеємський вогонь миру вже на Рівненщині. До Свято-Покровського собору його урочисто передали пластуни. Далі передадуть у всі куточки області, а також до шкіл, лікарень та до наших захисників. За вогнем миру прийшли і рівняни.
Лада та Микола пластуни. Сьогодні вони передають до Свято-Покровського собору Вифлеємський вогонь миру для усіх рівнян та діляться своїми побажаннями.
Бажаю найперше перемоги, щоб Україна перемогла.
Ми бажаємо миру всьому нашому місту і всій нашій області.
Передали вогонь та запалили свічку у храмі спільно з архієпископом Іларіоном, рівнянами та представниками районних організацій пласту.
Як колись злі сили не отримали верх і не зашкодили Богомладенцю Ісусу, який народився, так і зараз ми твердо віримо, що ніякий агресор, особливо російський, і ніякий ворог не здолає нашу незламну, сильну, велику, славну Україну.
Традиційно присутні пластуни з усієї області. Саме вони передадуть Вифлеємський вогонь у кожний куточок нашого краю.
Ми з Бабинської територіальної громади, і це наш осередок пласту. І ми беремо для своєї громади цей вогонь, для того, щоб поширювати серед громади, людям нести. Ця традиція для того, щоб перед Різдвом нагадати людям про народження Ісуса Христа.
Як до нашої країни, так і її межами Вифлеємський вогонь миру передавали залізницею, розповідає керівник Рівненського осередку Артем Остапюк.
Вифлеємський вогонь – це акція, до якої пластуни долучилися ще від початку там відродження незалежності. Поодинокі пластуни їздили, зараз у нас є вже організовані делегації. Скаути з усього світу збираються в Відні і запалюють цей символічний вогник, і потім розвозять по своїх краях. І, власне, пластуни – це ті скаути, які провозять його в Україну. <clears throat> Вифлеємський вогонь приїхав нещодавно в Київ, і ми отримали його в Рівне Укрзалізницею.
На відміну від минулорічної акції, цього року до Покровського собору за Вифлеємським вогнем миру прийшло чимало рівнян. Хтось сам, а хтось із сім'єю.
Для нас цього року вперше така подія, тому що цього року вперше наша донечка почала відвідувати пласт. І вже ми дізналися про традицію недавно. Дуже приємно долучитися до такої події. І хочу сказати, що величезні надії на те, що наша перемога буде дуже швидко, і вона буде завдяки тому, що українська нація об'єднана.
Щоб жили під мирним небом, щоб це закінчилося війна, і Україна переможе. Слава Україні!
Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.